Усім самий величезний привіт, самих найкращих я вітаю на каналі Анонс акцій Промгрупа, як я називаю, з 29.05 по 04.06. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Світильник садовий на сонячній батареї. Зараз зі знижкою 100 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Світильник декоративний на сонячній батареї також 169 гривень зі знижкою 30%. Стрічка бордюрна самоклеюча, водонепроникна 40 гривень. М'яч гумовий з шипами 20 гривень. Окуляри дитячі сонцезахисні в асортименті. Ціна 50 гривень. Набір для гри бадмінтон у чохлі зі знижкою 30% 149 гривень набір. Сумка велосипедна на раму для смартфона 129 гривень. Набір наліпок в асортименті 18. Набір гелевих ручок для тату 6 штук у наборі 55 гривень. Килимок пляжний, розмір 1,48 м на 1,60 м, в асортименті кольори зі знижкою 30% 239 гривень. Гриль барбекю збірний, діаметр 36 см, 449 гривень. Розкладачка 1099 гривень. Ціна зі знижкою. Фарба крем для волосся Флорекс 41 гривня. Лак для нігтів 30 гривень. Набір зажимів для волосся в наборі 3 штуки. Ціна 40 гривень. Капелюх дитячий з вушками в асортименті для хлопчиків та для дівчаток. Ціна зі знижкою 30% 80 гривень. Капелюх жіночий плетений 149, також знижка 30%. Панама за ціною 65 гривень, кольори в асортименті. Сумка бананка на пояс, кольори в асортименті, також знижка 30% 149 гривень. Сумка жіноча плетена 229. Штани літні жіночі в асортименті 179 гривень. Підслідники жіночі з силіконовим антиковзаючим покриттям 35 гривень. Балетки жіночі 299 гривень зі знижкою 30%. Розмір з 36 по 41. Каструля емальована з кришкою на 1,5 літри зі знижкою 219 гривень.
Підставка кругла під гаряче 46 гривень за одиницю. Банка скляна з бамбуковою кришкою для зберігання на 1,5 літри 129 гривень зі знижкою. Ємність для спецій 180 мл, ціна 70 гривень. Дошка кухонна пластикова 23 на 37 розмір 70 гривень. Салатник пластиковий на 5,2 літри 80 гривень. Стакан пластиковий на 400 мл, кольори в асортименті 13 гривень за один стакан. Набір ножів 3 штуки в упаковці 80 гривень. Мультитул 149 гривень зі знижкою. А запальничка гнучка електрична на USB 159 гривень. Подушка розмір 50 на 70 229 гривень. Мені здається, це найнижча ціна на подушку, коли я бачив. А комплект двох рушників махрових розмір 30 на 60 за ціною 90 гривень. Завіса антимоскітна на магнітах, розмір 2,10 на 90, 115 гривень. Зверніть увагу, знижка 40%. Набір прищіпок з 12 штук 40 гривень. Набір для шиття за ціною 43 гривні. Вентилятор портативний USB із зволожуючим повітря 339 гривень зі знижкою 30%. Викрутка індикаторна 30 гривень. Набір дорожніх органайзерів, кольори в асортименті в наборі 5 штук зі знижкою 189 гривень, акційна ціна. Набір дитячий подарунковий 329 гривень. Набір подарунковий машинки Hot Wheels, колекція з 5 штук 399 гривень зі знижкою. Іграшка, модель ліцензійна, поліція швидка 219 гривень. Набір іграшковий, океанічні тваринки 159 гривень. Автотрек іграшковий, що світиться з машинкою 149 гривень. Іграшка дитяча, запуск ракети 119 гривень. Набір іграшковий лицаря, щит і меч 209 гривень.
Мильні бульбашки великі 40 гривень. Іграшка, що розтягується, 649 гривень. Сумка міні дитяча з м'якою іграшкою для маленької принцеси 199 гривень. Казки 10 казок 199 гривень. Книга серії «Кращі українські та світові казки» 68 гривень. Книга серії «Маленькі розумники» 100 гривень. Книга 229 гривень. Набір для творчості, розмальовка в асортименті із фломастерами 129 гривень за набір. Набір для творчості в асортименті. Слайд-проектор 109 гривень. Іграшка Сонік 100 гривень. Іграшка м'яка 499 гривень зі знижкою 40%. Набір для розпису за номерами. Розмір 30 на 40 169 гривень. Іграшка дитяча м'яконабивна 249 гривень зі знижкою. Це були усі акції, точніше анонс акції. Промгрупа, як називаю, акція 7 днів з 29 травня по 4 включно червня. Всього вам найкращого бажаю, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі!